Слава Ісусу Христу! Що знову ми можемо разом зібратися. Не просто так, правда, але щоби знову на цьому місці нам чути голос нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Щоби нам знову відчувати вдохновіння в нашому серці, щоби знову зміцнятися в вірі нашій і слідувати за тим, хто хоче провести нас туди, в вічні небеса. Слава йому за це! Хотів би зачитати місце із Слова Божого, це записане Матвія, Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ і двадцятий віршик. Такі слова говорить Ісус Христос. Кажу вам, коли ваша праведність не переважить праведності книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Отакі короткі слова. Одного разу сказав Ісус Христос до багатьох людей, які йшли за Ним, які завжди хотіли Його слухати, гуртувалися біля Ісуса Христа. І була маса народу. І знаєте, Він так, отаке слово Він сказав тоді до цих людей. Каже, якщо ваша праведність не перевищить деяких людей, яких в той час це були такі віруючі люди, це були такі, можна сказати, показні люди, не перевищить кого, він каже, книжників та фарисеїв, то в результаті ви не війдете в Царство Небесне. Я би хотів трошки от звернути увагу на слово праведність. Праведність, що це? Що це є праведність? Це щось, напевно, таке правильне, правда? Так? Знаєте, це, якщо сказати, це правильне положення перед Богом. Правильне становище перед Богом. Е, можна інше сказати, той, хто чинить правду. Той, хто її робить правду.
От, е, по відношенню от, до гріха, то це противоположність, праведність. Це, це таке, як от, є гріх, є беззаконня, є неправедність, і це протиположність того, це є праведність. Е, і звернути увагу на тих от, книжників і фарисеїв свого часу, це такі віруючі, це такі е, побожні, це такі правильні, як то перед Богом люди. І він каже, якщо ваша праведність не перевищить оцих, е, праведністю цих людей, то ви не війдете. Тобто він хоче звернути нашу увагу на цих людей, щоб ми подивилися на них, щоб ми глянули, що вони роблять, як вони служать Богові. І він каже, якщо ваша праведність не перевищить, тобто якщо ви будете так само служити, як ці люди, як ці книжники і фарисеї, то ви не війдете в Царство Небесне. І тому, е, якщо глянути на книжників і фарисеїв, ну, побожні люди. Піст, скільки вони? Два рази. Два рази в тиждень піст. Дальше молитви, які в них були. Молилися, довго молилися. Так само милостиню давали, десятину давали. Ну, в загальному, якщо так подивитися на цих людей, тобто вони показували собою, що вони є побожні люди. І, можливо, хтось, дивлячись на них, міг сказати, да, побожна людина, но, но Ісус Христос, от Він, звертаючи увагу на цих людей, Він хотів е, звернути увагу не тільки на те зовнішнє, що вони робили, но Він далі, от він пояснює, він, це така була його нагорна проповідь, і він говорить далі про заповіді, каже, не вбивай, хто вб'є, а на того буде суд. Я кажу, хто гнівається на брата свого, на того буде суд. Тобто він хотів звернути увагу не на поверхностне якесь таке виконання, а на ту глибину того закону, який був даний тоді для Божого народу. На, на глибше, тобто не на те, що ти десь не вбив, а на те, що в тебе в серці. Якщо там є гнів на твого сусіда, на твого брата, Ти вже згрішив перед Богом. Тобто він хотів звернути увагу на те, що є всередині тих людей. Чому? Чому він на це звертав увагу? Тому що сьогодні нам з вами це є приклад, щоби не служити Богу поверхносно, обрядово, законно, просто беручи якийсь е, закон, якесь якби те, що повеліває Бог, і ти просто це робиш, бо так треба, бо так потрібно. І ти всього-навсього оце береш і так поступаєш, но всередині в серці в тебе інший намір, в тебе інше положення. Тобто він звертав увагу і каже на цих людей, каже, ви гроби побілені, тобто гарні люди зверху, красиві, все нормально, все добре, но всередині повні гнилі, повні кісток мертвих. Тобто там всередині була нечистота, там було неправильне положення, там було неправильне ставлення. І, і тому, що каже Біблія щодо всіх людей, щодо праведності нашої перед Богом? Що каже Біблія? Ісаї, шістдесят четвертий розділ, шостим віршиком, говориться такі слова: «Всі ми поробилися, як прокажений. Вся праведність наша, як поплямована одежа». От є така біла одежа, гарна, ми частіше всього можемо бачити на весіллі, правда, гарно, так в білому платі. І от тут описана як поплямована одежа. І дуже гарно видно плями на якій одежі? На білій, правда? Плями такі. І він каже, як поплямована одежа, це наше те положення перед Богом, як поплямована одежа. В іншому місці Римлян, апостол Павло, він каже, немає праведного ані одного. Тобто немає того в правильному положенні, в правильному становищі перед Богом, немає ні одного. Хто би був в тому правильному положенні, якби, знаєте, намагання того бути так є. І вертаючись до цього, що Ісус говорив, до, звертаючи увагу на цих книжників і фарисеїв, можна собі запитання задати: ого, треба перевищити цих людей, тобто більше три рази постити треба, напевно.
Напевно, більше треба молитися, як ті люди. Напевно, більше давати десятини треба. Напевно, треба більше жертвувати, милостині більше давати. Не так, як вони, а ще більше. Тобто перевищити їх? Ні. Не те мав на увазі Ісус. Він звертав на те, що там всередині, в серці робиться. З яким мотивом ти приходиш до Господа? З яким мотивом ти даєш ту десятину? Як ти на коліна стаєш? Як ти читаєш Його Слово? Оце він хотів звернути увагу. Тобто можна задати, знаєте, одного разу учні запитали от свого вчителя Ісуса Христа. Він їм от навів приклад за багача і каже, що важко багатому війти в Царство Небесне. І знаєте, що вони от Ісусові сказали? А хто ж може спастись? Ісус очікує того від нас підходу: Господи, а як мені бути праведним перед Тобою? Як мені це зробити? Що мені потрібно? Як можна спастись? Тобто Він хоче, щоб не ми самі якби досягли цього, бо це Біблія каже, що немає правильного. Були до нас ті, хто хотіли так якби досягнути того, робити ці постанови Божі, виконувати їх, но не виходить так. Не виходить завжди та гріховна натура наша, вона, вона тягне нашу сторону. Вона не дає тобі так чи інакше поступити, як каже Слово Господнє. І не виходить. І знаєте, Господь, Він хоче, щоб ми підійшли і сказали: Господи, а як? Як бути в тому правильному положенні перед Тобою? Як це бути? Знаєте, і далі апостол Павел, він е, в третьому розділі Римлян, він продовжує те, що він е, говорив, каже, що немає праведного ані одного. Він, но він каже «но». Римлян, третій розділ, із двадцять першого віршика. «А тепер, незалежно від закону, правда Божа явилась, засвідчена законом і пророками». Він говорить про Ісуса Христа. Правда Божа через віру в Ісуса Христа усім на всіх віруючих, бо нема різниці, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдуються даром благодаті Його через викуплення, що в Ісусі Христі, якого дав Бог на вблаганну жертву через віру в кров Його, щоб виявити праведність свою відпущенням минулих гріхів у довготерпінні Божому, щоб виявити праведність свою нинішнього часу, щоб був він, щоб був він справедливий і випробу, виправдовував тих, які вірують в Ісуса Христа. Тому він вказує сьогодні на Ісуса Христа. Знаєте, є багато сьогодні таких людей, я зустрічав, я, будучи в Угневі, зустрів жінку, яка була з Донбаса. Вона лежала і не бачила вже, в неї не було вже, ну, вона погано бачила, був зір слабенький. Я їй почав розказувати за Ісуса Христа, що є прощення її гріхам, її провинам, що є вічне життя, де хоче бачити її Ісус. І вона сказала такі слова: я нічого плохого не зробила. Я б нічого плохого не зробила. Я їй почав далі. Я їй кажу, що ви ні разу ні одної помилки в житті не зробили. Вона каже, я працювала там в торговлі, там. Я кажу, ви ніколи ні разу не обрахували нікого. Ви ніколи не... І вона, вона каже, ні, ні, я хороший чоловік, я нічого плохого не зробила. Знаєте, Бог так дав на думку, я запитую її, а ви можете сказати, що ви є свята? Ви свята? І вона так засміялася і так замовчала, і нічого не відповіла. А Біблія нам показує, що положення правильне перед Богом ми можемо тільки отримати тільки тоді, коли ми підійдемо з вірою до Ісуса Христа, який може поміняти наше становище перед Богом, який зможе дати нам очищення і прощення наших гріхів, який зможе поміняти цей стан, коли я звертаюся до Ісуса Христа, знаючи те, що Він постраждав і помер за мої і ваші гріхи, що Він взяв на себе, на себе, Ісая каже, що беззаконня наші, гріхи наші, вони впали на Нього, що Він був покараний за наші гріхи, за наші беззаконня Його було поранено. Слава Йому за це! І тому, розуміючи це і підходячи до Ісуса, Він допомагає нам бути в правильному положенні, тобто бути тим праведним перед Богом, не по наших ділах, не по наших якихось добрих заслугах, які б вони не були добрі, які б не були багаті от наші е, життя багатими тими добрими справами.
Тільки через Ісуса Христа ми можемо стати в той правильне положення, через яке Отець, дивлячись на нас, Він може сказати тоді: син мій, дочка моя. Тоді Дух Святий свідчить Духу нашому, що ми є діти Божі. Тобто ти вже в правильному положенні, що було втрачено в Едемському саду, що було, те положення було втрачено, та праведність була втрачена, яку мав Адам і Єва. І те, що унаслідували і ми. І тому сьогодні через Ісуса Христа, через Його страждання, через кров Його, яка сьогодні може очистити і освятити мене і вас, ми можемо стати тоді правильним положенні перед Богом. І каже тоді, вхід тоді відкриється в вічні небеса. Тоді Господь може нас прийняти вже очищеними, вже чистими. І в об'явленні дев'ятнадцятим розділом і восьмим віршиком каже, що дано було їй зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. Церква Ісуса Христа. Це сьогодні ви, дорогі брати і сестри, дано було зодягнутися в чистий і світлий вісон. Це та світла, це та одежа, в яку зодягає нас Спаситель наш Ісус Христос. Слава Йому за це! І тому Він хоче, щоб, знаєте, одежа, вона відображала, ця одежа, праведний світлий вісон, вона відображала теж наш внутрішній стан, наше положення. Тобто, знаєте, звернувши увагу на, от ви, якщо читаєте Слово Боже, коли Ісус, Він зайшов у синагогу і коли Він почав говорити. Що, щось замітили, правда, люди? Щось не так Він говорить. Не так, як ті книжники, фарисеї. Щось не те. Вроді би те саме слово, вроді би вони його вже чули. Но з уст Ісуса Христа була відчутна сила в Його словах. Тому наше положення перед Богом, коли ти є праведний, коли ти в правильному положенні, і коли ти починаєш говорити, це є відчутно, брати і сестри. Це є відчутно. Тоді відчувається якась сила і влада в цих словах. Тоді відчувається, що цей чоловік, він не просто розкидується словами, але він знає, що він говорить. І, і що за слова? І суть передає в своїх словах.
Знаєте, коли Ісус, Він проповідував, тоді люди, які були одержимі, вони вставали. І ці демони, які були в цих людях, вони якби вставали і не могли бути на тому місці, казали: ти син Божий. Тобто це положення, цей статус Ісуса Христа, в якому Він був, Він був праведний. Це видавало Його на тому місці. Тому, брати і сестри, хай наше життя, хай наша праведність, вона буде видна. Не тільки на зібранні, не тільки вдома, повсюди. Повсюди, хай наша праведність буде видна в наших словах, в наших поступках, в наших думках, в наших, в нашій поведінці. Будуть відчувати зразу і казати: це праведний чоловік. Це є праведний чоловік, це є праведна сестра, це є праведний брат. Тому хай благословить нас Господь. Хай наша праведність, вона перевищує праведність фарисеїв і книжників. Бо сьогодні теж можна бути фарисеєм, можна бути книжником, можна бути таким формальним християнином. Можна бути, чого ж ні? Запросто. Можна формально все виконувати. Каже, що а, в одному місці, не пам'ятаю де точно, апостол Павло, він каже, що от вони зовні, тобто вони показували, що вони є християни, віруючі, но сили тої Божої відреклися. Це така, каже, пуста побожність, пуста праведність, де можна читати, де можна стояти на колінах, багато молитися, де можна якби показувати, що ти є християнин. Но тої невідчутно, тої внутрішньої праведності Божої, невідчутно тої сили Божої в тобі. Хай Господь благословить нас і допоможе нам. Якщо навіть і десь от я можу бути заплямований, бути в, ті, в ту одежу десь втратити ту чистоту. Є сьогодні Ісус Христос, є сьогодні кров Ісуса Христа, є сьогодні Господь, який бажає бачити нас чистими, в тому білому і світлому вісоні, що є праведність святим, де Він хоче бачити мене і вас вдома, на зібранні, на роботі, просто по дорозі йдучи, просто розмовляючи праведними, де би всі, хто би не спілкувався з нами, хто би не був з нами, вони б відчували щось з ним не так. Він не так поводить себе, він не так мислить, він не так думає, він не так себе поводить десь. Чому? Тому що в серці нашому буде та сила Божа, те Слово Боже, яке би провадило нас надалі. Хай Бог благословить кожного із нас, а Господу хай буде слава і подяка. Амінь.